Такого ми ще не бачили. В Україну приїхали воювати китайські найманці. Їх помітили під Покровськом. Сі Цзіньпін приєднався до Кім Чен Ина і допомагає Путіну бійцями. З'ясуємо далі у випуску. Ви на фабриці новин. Мене звати Наталія Мартинюк. На фронті в Україні помітили громадян Китаю. Вони воюють на боці росіян. У мережі з'явилися кадри, на яких нібито китайські найманці Збройних сил РФ розмальовують стіни багатоповерхівки на Покровському напрямку. На відео можна побачити, як солдати пишуть китайські ієрогліфи посеред розбитого будинку. На формі одного з них можна побачити шеврон штурмової роти підрозділу «Барс», що означає бойовий армійський резерв країни. Офіційних підтверджень тому, що за російську армію на Покровському напрямку воюють найманці із Китаю, поки що немає. Проте українські військові пабліки пишуть, що на території України уже перебувають понад 10 тисяч солдатів КНДР та Китаю. Причому більшість бійців із цієї кількості найближчим часом планують залучити саме на Покровському напрямку. Факт участі КНДР у війні проти України на боці Росії давно відомий, хоча і принизливий для Кремля, так вважає Кирило Буданов. Ось слова начальника ГУР. Давайте почнемо із факту залучення Північної Кореї. В принципі, це принизливий факт для Російської Федерації, як для країни, що проголошує себе майже з претензією на світового лідера. Або, як мінімум, на другу за потужністю армію світу. Це принизливо. Але такі реалії, що на це їм довелося піти. Кінець цитати. Водночас залучення китайських бійців – це щось нове, хоча мета схожа. Українські військові ресурси припускають, що Пекін відправляє своїх військових до складу Збройних сил Росії для обміну досвідом. Мовляв, Китай активно вивчає тактику сучасного бою із ціллю нарощувати далі свій військовий потенціал. Однак офіційно Пекін досі тримає нібито нейтральну лінію у війні Росії проти України. Китайські чиновники та дипломати постійно розповідають, що підтримують якнайшвидше врегулювання так званої української кризи і сподіваються на мир. Ось, наприклад, остання заява речника МЗС Китаю Лінь Цзяня. Цитую. «Китай підтримує всі зусилля, направлені на мирне врегулювання кризи. І з нетерпінням очікує від сторін рішень, які дозволять забезпечити стійкий і тривалий мир в Україні, а також враховуватимуть взаємні занепокоєння всіх сторін. Китай і надалі твердо підтримуватиме мирні переговори, відстоюватиме об'єктивну та справедливу позицію і продовжуватиме відігравати конструктивну роль у просуванні політичного врегулювання кризи, наголосив дипломат. Тим часом деякі російські інсайдери вважають, що відео із китайськими найманцями під Покровськом у мережу злили навмисно і стоять за цим нібито окремі групи всередині Росії. У такий спосіб вони буцімто реагують на пожвавлені розмови про можливе політичне та економічне зближення України та Китаю.
Вочевидь, розраховують, що після таких кадрів у відносинах між Києвом та Пекіном виникне похолодання. А от з ким точно в Україні немає жодних відносин, так це із КНДР. Нагадаю, що Північна Корея днями відправила Путіну підкріплення. До Курської області прибули додаткові сили. Скільки саме, поки що невідомо. Минулого року під час першої хвилі допомоги контингентом до Росії приїхали 11 тисяч солдатів КНДР. У цій ситуації Україна має кинути усі зусилля, аби переконати головного ворога КНДР, Південну Корею, допомогти нам зброєю. Так вважає військовий коментатор, полковник запасу ЗСУ Сергій Грабський. Послухаймо.
По-перше, це є тільки інформація про те, що Північна Корея нам буде відправляти війська. По-друге, ми не знаємо, які. Яка кількість військовослужбовців? Не йдеться про війська, йдеться про кількість військовослужбовців, які відправляються і в якій якості вони відправляються. Мене, наприклад, більше турбує передача Росії далекобійних артилерійських систем калібру 170 мм, які, на мою думку, можуть експлуатуватися саме північно-корейськими військовослужбовцями. Знов таки, ви знаєте, дуже багато ми говорили про це, відповідно до того, що має бути і скільки північнокорейців може бути відправлено на цю війну. Називалися цифри 100, 200, 300 тисяч, півмільйона. Я ці цифри відверто називаю маячнею, тому що здійснити таке переміщення Північна Корея фізично не може, для Російської Федерації це буде дуже серйозна і тривала логістична задача. А що стосується того, що вони можуть перекидати туди додаткові війська, я про це так само говорив неодноразово. Це залежить від того, наскільки Кім Чен Ин буде готовий ризикувати своїм власним військом. Тому що давайте будемо справедливі і відверті. Хто є головним противником Кім Чен Ина? Україна? Вибачте, маю великі сумніви. Південна Корея? Так. А давайте не забувати, що армія Південної Кореї – це, якщо я не помиляюся, півмільйона людей, плюс резервістів там як мінімум 1,5 мільйона людей. Тому розтринькувати в полях Курщини своїх солдатів, ну, було б дуже нерозумно. Якщо, звісно, Путін не запропонував щось таке, від чого відмовитися було просто неможливо. Таке може бути прийнято? Може. Можливо, навіть вони готові там пожертвувати ще певною кількістю гарматного м'яса, щоб отримати там ще півмільйона тонн рису, про що говорила південно-корейська розвідка. Тому це небезпечно, це погано. Реакція світу, ну давайте скажемо так, що ми самі зробили для того, щоб Південна Корея як мінімум змінила своє законодавство і щоб Південна Корея відкрила свої арсенали для Сил оборони України.
Чи це не є нашою задачею? Це є нашою практичною задачею. Ті всі розмови про направлення якихось там підрозділів, якихось незрозумілих збройних сил, вони, ну вибачте, маячня і абсолютно безглузда риторика. Цього бути не може і цього не буде ніколи. Але далі посилювати санкції проти Північної Кореї, вибачте, я маю дуже глибокі сумніви, що там можна ще щось посилювати проти країни, яка, ну скажімо, в глухому куті знаходиться всередині 50-х років. Тому єдиним виходом з цієї ситуації, я б сказав так, посилення України таким, знаєте, нестандартним шляхом, шляхом отримання додаткових об'ємів озброєння, бойової техніки, боєприпасів, інших матеріальних засобів з території Південної Кореї. Але я щось поки що не чув якихось практичних кроків у цьому напрямку. Тому, скажімо так, це задача залишається нашою, ми її будемо виконувати. Ну і дозволю собі висловити трошки таке нестандартне формулювання у неприродній спосіб. Тому що, самі розумієте, я не дарма згадував про логістику, тож, скоріш за все, я думаю, що наші відповідні структури мають задуматися над тим, як запобігти передислокації північних корейців на театр військових дій. А там є де попрацювати, повірте мені.
Залучення північно-корейських бійців у війну проти України вартує для Путіна дуже дешево, тому можна припустити, що поставки підкріплення з боку КНДР будуть тривати. Ось що каже політехнолог та аналітик Борис Тізенгаузен.
КНДР тут у нас ожидает от России 600-700 тысяч тонн риса в год и выплаты для солдат по 2000 долларов на каждого северокорейского бойца. То есть вот сколько, это пишет Korea Herald, значит, вот сколько Путину стоит один северокорейский боец. С учетом логистики 2000 долларов единица. Ну и плюс, конечно, риса немножечко туда отсыпать. По факту, естественно, деньги этот солдат не получает. Деньги получает атомный оладушек, ядерный оладушек, который там угрожает всем Ким Чен Ын. Ну, а риса вот поесть. То есть по факту здесь вот воюем за еду. Причем 2000 долларов это дешевле, чем Путину своим платить. Представляете, какой аттракцион неслыханной щедрости. Тебе привозят пушечное мясо, тебе не нужно объявлять мобилизацию. И тебе это стоит гораздо дешевле, чем своих там где-то тащить из этих алкоголиков, которые уже там третья волна. В общем, это печальная, печальная новость для жен участников так называемой СВО, потому что, ну, наверное, Путин сделает выводы, в приоритете он будет дешевое пушечное мясо покупать, а их мужья, которых они так мечтают, ждут обменять на денежку реальную, ну вот их мужья уже будут во втором эшелоне. Хотя там, по-моему, желающих уже далеко не так много. Помните, как в мультфильме одном было? Давайте лучших из лучших. Они уже все крякнули. Давайте тогда лучших из худших, там уже и потом худших из худших пойдет и так далее. В общем, вот так вот столько стоит северокорейский солдат. Вот эта реакция такая, полумеры так называемые, они, знаете, чем грозят обернуться? Тем, что Ким Чен Ыну, например, отправить 100 тысяч пушечного мяса вообще плевое дело. Он может, у него есть такой ресурс и есть такой резерв. Путину купить это пушечное мясо по 2000 за тушку тоже плевое дело. Вот, то есть, по факту сейчас количество этих северокорейских солдат будет просто увеличиваться. Это если не будет реакции. Если сейчас Запад скажет: так, мы услышали упырей двух, давайте-ка снимаем ограничения, чтобы Украина смогла достать прямо до расположения вот этих вот хонгильдонов. И тогда будет другая. Но все ж боятся эскалации. Поэтому очень опасная ситуация и опасный прецедент. К сожалению, одинокие голоса, что пора уже, пора налимонить задницу плешезавру, они так и остаются одинокими голосами.
І до інших новин. Мешканці України щодня страждають від наслідків війни. Володимир Безимянов втратив руку внаслідок російського авіаудару по Куп'янській громаді у березні 2024 року. Чоловік і досі страждає від фантомного болю. Покращити стан здоров'я йому допомагає реабілітація, якою його забезпечив фонд Ріната Ахметова. Загалом фонд надав допомогу із лікування та реабілітації вже понад 11 тисячам українців. Історія порятунку Володимира також потрапила у спеціальну колекцію «Три роки незламності. Історія українців, яким допоміг фонд Ріната Ахметова». Збірка присвячена третім роковинам початку повномасштабного вторгнення. Вона зберігається у музеї «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Музей «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова збирає історії мирних мешканців України, які стали жертвами або свідками війни. Це історії із 2014 року і до сьогодні. Архів музею є найбільшим у світі зібранням живих історій про війну в Україні безпосередньо від її очевидців. Наразі музеєм уже зібрано понад 130 тисяч історій людей, які пережили жахіття війни. Переходьте за посиланням в описі під відео на сайт музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Історія Володимира варта бути почутою.
Я з Харкова.
Ого. Це зараз я кажу, я з Харкова. Сам я народився і 44 роки прожив на Луганщині. Як корінний луганчанин, до 14-го року я жив там. Все життя я був приватним підприємцем на Луганщині. Невелике підприємство, ми в сфері послуг та в перевезеннях працювали. Був невеликий бізнес. Я любив свій край, я любив Луганщину. Ну, так сталося, що нас вимусили виїжджати звідти. На День Незалежності 24 числа 2014 року до мене прийшла людина і сказала, якщо завтра ти будеш вдома, до тебе прийдуть освободителі. 5 днів ми жили в мікроавтобусі в своєму на стоянці у Харкові. Дуже важко було, стали на ноги. Знов почали невеличкий бізнес. І мене знову прийшли освобождати. Так як війна була практично була в Харкові, по окружній, це 10 кілометрів, 15. Пішло, поїхало, треба було допомогти людям, треба було допомогти військовим. Ну і так я став волонтером.
Загрузили. Пацанам.
І всі 2,5 роки до 2 березня 24-го року я провів майже все в поїздках. За власні кошти я купив мікроавтобус, і ми дуже багато їздили з друзями, дуже багато. Як мінімум раз на тиждень.
Поехали к пацанам.
Це було 2 березня. Їхав за Куп'янськ. Ну і в одному з місць зупинилися перекусити. І в цей момент прилетів КАБ 250 кілограмів. Я встиг його побачити. Ось коли прийшов до тяму, це важко словами розповісти, як було. Побачив, що немає руки. Вона була, але її не було. Ось врятували мене військові медики, котрі випадково з лісу виїхали. Вони так і сказали, ми просто заблукали. Всі, хто були поруч зі мною, загинули. Вони виїхали і кажуть, тобі просто, мабуть, туди рано ще. Так і сказали. Накинули турнікет, на лбу написали в машину, кажуть, дійдеш, дойду. Я встав, взяв свою руку і пішов в машину. Фантомні болі. Це саме страшне, що в мене було. З ними жити. Я до сих пір сам не розумію, як може боліти те, чого немає. Саме з Інстаграму дізнався про фонд Ахметова. Точно пам'ятаю, писав в Інстаграмі, так я в цьому санаторії з'явився. Реабілітація дуже дає велику користь. Ось реально і місцям, де отримано поранення, і загальний психологічний стан підіймає.
Друзі, ставте вподобайки цьому відео, також підписуйтесь на Фабрику новин, якщо досі цього не зробили.